І прямо зараз з нами на зв'язку перебуває наш журналіст Артем Джепко. Він зустрівся з волонтерами, які приїхали зі Сходу і розкажуть про ситуацію там.
Вітаю, студія. Дійсно, зараз нещодавно закінчилася спільна прес-конференція трьох волонтерів, які активно працюють та допомагають нашим військовим на передовій. Зокрема, вони зазначили, що вони розповіли про ситуацію на самій передовій та в самому Дебальцевому. Що стосується самої передової, то, за їхніми словами, ну, перемир'ям так і не пахне. Терористи як лупили, так і луплять по нашим військовим, зокрема в самому Дебальцевому, адже Дебальцеве – це досить таки стратегічний об'єкт, як для нас, так, так і для них. Що ж то також вони не оминули увагою і так, таке, скажімо так, рух такий, як псевдоволонтерство. Вони закликали, аби ті люди, які дають гроші на, на потреби армії, на потреби бійцям АТО, обов'язково пересвідчили, що вони дають саме волонтерам, адже дуже багато людей користуються цим не по, не по значимості. Студія.